Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. Виноградник у нас росте, закінчує цвітіння. Як бачите, зараз у нього інтенсивний рост, уже майже весь виноградник достиг верхньої проволоки, вже й переріс. Потрібно, он, бачите, вершки робити скоро підв'язку, чистку, пасинковку, чеканку. Ну, зараз не про це. Виноградник у нас закінчує цвітіння. Цвітіння в цьому році трішки затрималося. Розпочалось десь з десятого червня. Ну, це так, перві сорта масове цвітіння десь припало на п'ятнадцяте червня, весь виноградник зацвів. Ну, зараз вже деякі сорта закінчили цвітіння, деякі лише доцвітають. Ну, це відео не, не про це. А я хочу в цьому відео вам е, поділитись тим, як я ще захищаю виноград від такого, можна сказати, стихії чи лиха, чи не знаю, як сказати, як град на винограднику. Це одне із таких, ну, не, неприємних природних явищ, яке також завдає великої шкоди нашим виноградникам. Чому зараз я знімаю це відео? Ну, я вже три роки користуюся сіткою TENAX Defender. Вона вже в мене два сезони захищала. Це буде третій рік. Ця сітка дуже-дуже легенька. В неї невеликий процент затінення, десь до сім або вісім відсотків в неї лише затінення. Тут ячейка чи сім на вісім, чи сім на сім, щось таке, вона, можна сказати, з льоски. Ну, дуже-дуже легенька, во-первых, і невеликий відсоток затінення, тому що багато запитань і дзвонків говорять, а якщо зробити тіневою сіткою від граду, що буде, яку сітку підібрати для того. Ну, я не рекомендую тіневою сіткою затіняти весь виноградник від граду, ну, захищати, тому що ви, во-первых, то захищаєте від граду, ну також саме такий відсоток сітки тіньової, це тридцять три відсотки саме нижчий, а це як не як ми забираємо сонечко для нашого винограднику і тому затягуємо також термін достигання наших ягід. Якщо ми натягнемо тіневу сітку на весь виноградник, навіть самим маленьким відсотком затінення, тому ми можемо затягнути на неділю або днів десять наш виноградник в достигання. Якщо ми натягнемо п'ятдесят чи більше відсотків, то взагалі ми можемо на дві-три неділі затягнути термін за достигання. Тому я не рекомендую тіневою сіткою захищатись від граду. Е, є один спосіб, але ну, це дуже-дуже важко зробити. Я Бачив однієї людини, коли робила тіньовою сіткою, але це потрібно робити, якийсь такий каркас на тросах, коли, бачите, йде туча, там, ну, за день до того дощ, на цих тросах людина розтягує сітку, ну, затягнула там на один день-два, поки дощ, потім її стягнула. Такий, якщо день-два, ця сітка великої шкоди не принесе. Ну, якщо її натягнуть на весь час, як я вкриваю, роз... минулі роки її натягував із травня місяця, і була вона в мене аж до серпня, до начала вересня, тому якщо зробити тіньовою, ну, можна затягнути дуже великий срок. Ця сітка не затягує. Тому я користуюсь цією сіткою TENAX Defender. Багато вже відео по минулому, минулорічному, позаминулому році, як ми весь процес робили арки, троси натягували, це все є, можете подивитись, пошукати на каналі, тому я не буду більше на цьому зациклюватися. Розкажу деякі тільки моменти. Один рік вона мене просто простояла, ну, в минулому році вона мене дуже-дуже виручила. Був один такий дуже добрий, скажімо, град, який, ну, сітка захистила, ви можете подивитись, висіли такі, набралися градинки, висіли такі капшуки, десь, ну, там кілограм, може, по п'ятдесят цього граду, так донизу. Ну, потім воно все розтало, все прокапало, сітка знову розтягнулася і все було добре. Зато виноградник був весь цілий, ні лоза, ні лист, ні ягода не побила. Чому зараз я вирішив натягнути цю сітку? Ну, ось два дні назад в нас пройшли е, такі два е, хороші дощі. Е, як бачите, вже два дні нема дощу, а земля ще трішечки, даже ось волога. Я навіть після дощу вчора не схотів натягувати, тому що було дуже ще мокро, ну, місить не, не хотілося. Тому сьогодні просохло сонечко, я розтягую сітку, тому що передають нас ще на чотири або п'ять днів затяжні дощі, а коли отака жара, пари і натягує дощ, це вероятність того, що може бути град. Ну, особливо це червень, липень місяць, це дуже велика вірогідність того, що може пройти град. І те, що дивлячись, слідкуючи там за Фейсбуком, в інтернеті, на Ютубі, багато людей вже також викладають, що в цьому році е, пройшов і в Сумській області, там і в Полтавській, і в других областях дуже-дуже багато де вже пройшло град і наніс великої шкоди. Він б'є і лозу, і відбиває суцвіття, і листя. Ну, не, це неприємно, е, коли, коли трудишся на винограднику, все, стараєшся, і тут той град десять хвилин, а може задати дуже великої шкоди. Тому захищаємо свій виноградник, якщо є можливість, ну, від таких стихійних лих. Ну, ось як бачите, перший кусок уже, уже я розтягнув. Е, зараз будемо е, займатися другим куском. На один кусок, уже якщо все готово, у мене йшло десь, ну, трішечки більше години, щоб натягнути, закріпити. Закріпляю я ось такими хомутами. Це з минулого року залишилось, я не зрізаю, а ну, зараз я трішечки покажу коротенько, як це і як, який вид, коли ми це все закінчимо. Так що працюємо, сітка, я ж повторюсь, дуже-дуже легенька. Ну, тут рулон, ширина шість метрів у мене і длина двадцять п'ять. Оце кусок шість на двадцять п'ять, ну не знаю, кілограм, ну п'ять, можливо там сім, якщо є, а можливо, можливо й менше, ну я ж говорю, п'ять кілограм, то вона дуже-дуже легенька, так що е, її натягувати нема такої великої проблеми. Ну, працюємо. Ну, зараз будемо закидати її наверх. Будемо зразу спочатку розмотаємо, закинемо наверх сюди. Ну, вона легенька, тягнеться добре. Так будемо розмотувати і затягувати. Ну, зараз протягуємо, саме головне, через верхні арки наші закидаємо і йдемо, йдемо далі. Коли ми розтягнули всю сітку, зараз ми її розтягуємо на края, на одну сторону, потім на другу так трошечки, ну, переставляючи, потихеньку розкидаємо на одну і на другу сторону предварительно, а потім будемо закріпляти. Ну, закріплюємо на краю перву, прикріпляю я стяжкою сюди, а потім десь через тридцять-сорок сантиметрів також стяжками кріплю, кріплю інші. Тут трос, дві сітки тут сходиться до одного троса. Край один, як бачите, тут вже ця сторона закінчуємо. Кріплення ставимо десь через, я повторюсь, ну там де, де тридцять, де сорок сантиметрів, не дуже густо, цього вистачить. Ну, я ставлю на старі міста, щоб вже не визначати длину. Стяжки я не зрізав, я по осені відкручую край, трос витяг і все, у мене дві сторони сразу, сразу сітка знялась. Збирати її, ну, за десять хвилин можна зібрати. Крайній трос відкрутив і витяг. І то і все, і в мене сітка вже, вже свободна. Ну, ту сторону ми затягнули, зараз цю трішечки так натягнемо і потім будемо до, до тросу тут заправляти. Ну, беремо ось крайню. Гарно, коли є, які залишились з минулого року, їх видно, і по ним ми будемо затягувати інші. Так, зараз наступну, ну і йдемо далі.
Підтягуємо. І так, зараз будемо цю сторону заправляти. Ну, ось і закінчуємо ми останні на цьому ряду. З другої сторони підтягуємо, крайню натягуємо і зараз останню стяжечку і фіксуємо. Так. Все, у нас цей край також заведений, там заведений. І зараз боковуху теж ось отак затягнемо, і буде якраз, якраз буде у нас і з боків трішечки захищено, і верх. Отак сюди до, до труби. Зараз все з стяжками підцепимо. Ну, ось і закінчимо ми ставити сітку. Як бачите, край я також сюди заводжу, закриваю і все. Ось так у нас тепер виглядає такий вид нашої антиградової сітки на винограднику. Ну, а зараз я залізу наверх, покажу вид згори. Ось і закінчили натягувати сітку. Як бачите, з цього краю також боки затягнуті. Ось такий вид має вона знизу рядів. І зараз піднімемося, покажу вгорі, який вид має вона вгорі. Ну, ось так виглядає вид сітки на винограднику зверху. п'ять рядів по двадцять п'ять метрів захищено градобойною сіткою від граду. Два куски шириною шість метрів ширина і двадцять п'ять метрів длина. Так що виноградник захищено. Ну, будемо надіятися, що граду взагалі не буде, не потрібно нам цієї стихії. Ну, але від цього ніхто не застрахований, тому краще перестрахуватися і бути спокійним, щоб не втратити врожай і марні роботи на винограднику, щоб все було добре.
Так що, якось так. Е, ну, буду закінчувати відео. Захищайте свої виноградники. Ну, всім хорошої погоди, кріпкого здоров'я і вдалого сезону. Так що виноград закінчує цвітіння, скоро будуть багато інших робіт. Так що попереду також багато цікавих відео. Ну, бажаю всім всього найкращого. Саме головне миру і до нових зустрічей, до побачення.